Друзі, вітаю! Вітаю всіх! Хокей, хокейний прогноз, чемпіонат України, плей-офф, півфінальне протистояння Сокола і Кременчука. Нарешті ми з вами можемо стати свідками однієї з самих найголовніших інтриг таких вольових, я би так сказав. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі, пам'ятайте, це найважливіша підтримка для нашого каналу. Дуже дякую вам за це. Дивіться, ще пару днів тому ми з вами наблюдали, що Кременчук 3-0 виграє в серії півфіналів плей-офф чемпіонату України з хокею у київського Сокола і однією ногою, як то кажуть, і за один крок до виходу в фіналу був Кременчук. Але сьогодні минуло 3 дні, і вже, дивіться, не 0-3, а 2-3 рахунок у серії півфіналів між саме київськими соколятами і хокейним клубом Кременчук. І вже нема такої неймовірної переваги у кременчуцьких хокеїстів. Я був правий, що спочатку Сокіл скоротить, а потім і наблизиться до паритету, до нічиєї в рахунку по серії. І дивіться, у цей четвер, 20 березня, відбудеться неймовірно важливий саме для київського Сокола матч. Це шоста гра між Соколом і Кременчуком. При рахункові 2-3 дуже важливо порівняти рахунок, якщо Сокіл, звісно, має бажання потрапити у фінал, де вже чекає Кепіталс. Кепіталс впевнено подолали Одеський Шторм. І це також з однієї сторони приємно відмічати, так як я, ну і всі мої земляки, це кияни, мешканці Київської області, ми всі вболіваємо за київські клуби. Це не секрет, але ми були також закохані і в гру Одеського Шторму. І тому Так, минула осінь нас потішила тим, що новачок українського хокею Одеський Шторм зразу ж, починаючи свої перші кроки і перші матчі офіційні, одразу ж взяв перший трофей, вигравши Кубок України з хокею 2024. Це дуже приємно відмічати, що у нас є конкуренція, є ось такі новенькі клуби, які складають неймовірну і потужну конкуренцію вже звичним клубам. І я дивлюсь тепер для київського «Сокола», а можливо для хокейного клубу «Кременчук», буде так само і конкуренція з боку Київ Кепіталс. Це дуже приємно відмічати такі моменти. Я дуже тішуся цим. І переходячи вже офіційно до самого прогнозу, я хочу сказати, що я вірю, що «Сокіл» зрівняє рахунок, буде у четвер увечері 3-3 в серії півфіналів між Кременчуком і «Соколом». «Сокол» переграє. Переграє в основний час. Вже не буде тріпати нерви і доводити до овертайму. Адже останній матч, п'ятий, «Сокіл» виграв саме через овертайм 1-0. Перед цим в основний час 3-1, а ось останній п'ятий матч виграв «Сокіл» через овертайм. Я вважаю, що ось цей шостий матч 20 березня «Сокіл» виграє в основний час. Можна очікувати щось на кшталт четвертого матчу. 3-1, 3-2, 4-1, 4-2, 4-3, можливо. Ось десь приблизно так закінчиться, я прогнозую, матч «Сокіл» Кременчук 20 березня в четвер. Друзі, о 18:00 запланований матч в Палаці спорту в Києві. Тому, друзі, чекаємо. Дуже буде цікава гра, я вважаю. Якщо ви підтримуєте мій прогноз, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Якщо не підтримуєте і ви не згодні, ви вважаєте, що Кременчук все ж таки переможе 4-2 по серії півфіналів і вийде в фінал, тоді ставте антивподобайку мені під цим відеопрогнозом.
І напишіть в коментарях, чому ви так вважаєте і як саме переможе Кременчук. Якщо ви не згодні зі мною. Якщо згодні, просто підтримайте мій прогноз в коментарях. Пару-тройку слів, я думаю, це дуже багато часу вашого не займе. Дякую наперед. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це дуже потужна мотивація для подальшої боротьби, роботи. Всім дякую за увагу, за перегляди. Слава Україні! Скорішої нам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па, до зустрічі!